Ще до початку повномасштабного вторгнення в Україні вся сфера обслуговування перейшла виключно на державну мову. Цього вимагає чинне законодавство. Тоді ж набрали чинності вимоги, що всі банери та вивіски повинні бути державною мовою. Особливого значення це набирає сьогодні, коли вже другий рік поспіль в Україні триває повномасштабна війна. І навіть зараз чимало кафе та ресторанів мають назву мовою окупанта. Ми вирішили дізнатись думку дніпрян з цього приводу.
Негативно я до цього відношусь. Е, Якось е, в дві тисячі чотирнадцятому році ми ще до цього не розуміли, якось е, не вникали. А зараз уже я і моя сім'я намагаємося українізуватися. І хотілося б, щоб і заклади, і магазини, і такі суспільні ці місця, вони всі переходили на українську, на державну мову.
Підприємці та бізнес вже мали давно перейти на українську мову та показати власним прикладом іншим громадянам, які живуть у нас в місті, що країна все ж таки має розмовляти державною мовою.
Ну, я считаю, если мы живем на украинской земле, здесь э, должен быть везде украинский язык, тільки українська мова. І ніяка, і ніяка не російська.
Дякую.
Всі вивіски, меню, все должно бути українською.
Для меня не имеет значения на самом деле. И, э, э, ну, если по правде говорить, то я считаю, что должны быть вывески и на русском языке, потому что у нас достаточно много русскоговорящих людей.
Вже треба спілкуватися українською мовою, і всі вивіски теж должны, повинні бути українською.
Для мене немає значення, якою мовою е, спілкується людина, але я вважаю, якщо ми в Україні, то повинно все бути українською.
Так як і є закон вже той, що продавець має розмовляти українською мовою, я думаю, те, це те ж саме. І вони мають поміняти меню і зробити його українською.